Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Якщо ти хочеш знати, як можна заробити криптовалюту, не втрачаючи ні копійки, тоді це відео для тебе. Сьогодні ми поговоримо про новий квест від е, проекту Mantra, який дозволяє отримати поінти KARMA е, буквально за п'ять хвилин. Але що це за поінти і чому це важливо, як ви можете швидко та безпечно їх заробити, розповім все крок за кроком. Для тих, хто ще не знайомий з Mantra, це платформа, яка активно розвивається в світі криптовалют. Вона створена для децентралізованого фінансового управління і надає користувачам різні можливості для стейкінгу, участі в голосуваннях та отримання нагород. Чому варто брати в даному квесті участь? Mantra оголосила про роздачу п'ятдесят лямів своїм тестувальникам, тож це шанс, який не варто пропускати, особливо для лоу-банків. І так, давайте перейдемо, як виконати новий квест від Mantra. Е, що нам потрібно? Перше, що потрібно нам зробити, це встановити LeapWallet у своєму браузері. Переходимо за посиланням в описі відео і його завантажуємо. Якщо у вас вже є аккаунт у Keplr, ви можете просто імпортувати свою seed-фразу, якщо ні, то створюємо новий аккаунт у LeapWallet. Е, у LeapWallet потрібно додати мережу Manta Testnet. Як це зробити, можете побачити на відео. Це просто копіюєте Manta адрес, додаєте її в налаштуваннях. Далі вам потрібно отримувати тестові токени. Заходимо на Discord Mantra через посилання, яке я оставлю в описі відео. І заходимо у канал Honobia Faucet та беремо токени. Це займає буквально декілька секунд. Також після того, як ви отримували токени, відкриваємо LeapWallet і знизу натискаємо на Stake. Оберіть будь-якого валідатора і застейкайте мінімум один ом. Це найважливіший крок, бо саме після цього ви отримаєте свої поїни KARMA. Е, завершивши стейкінг, заходите на платформу Mantra і ваші вісім е, поінтів KARMA будуть автоматично додані до вашого аккаунта. Все просто та швидко. Ну і на тому все. Як бачите, все доволі просто і займає буквально декілька хвилин. Поінти приходять дуже швидко і це не вимагає жодних фінансових вкладень. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео з такими ж корисними інструкціями. Постав лайк, якщо це відео було для вас корисним, і залиште коментар, якщо у вас є питання або ідеї для наступних відео. На цьому все. Дякую за увагу та до нових зустрічей.